Вага цього пустого автомобіля майже 2 тони 800 кілограмів, з пасажирами 4 тони. І просто зараз за допомогою цього красивого червоного троса я спробую її протягнути. Погнали? Ну що там, з'їхала вже чи ні? Як вони це роблять? Трохи згодом обов'язково з'ясуємо, чи вдасться зрушити цю машину з місця справжньому рекордсмену. Але про все по порядку. Віталій Зорін – людина, яку розбуди посеред ночі, і він розкаже про яскраві рекорди України, зроблені в 2011-му. Чи то в мистецтві,
Игорь Гайдай, очень известный фотохудожник Украины, сделал самую массовую фотографию в 2011 году.
чи то в екстримі.
Александр Палышенко в 2011 году по собственному желанию закрылся в клетке с львицей. Прожил там 35 суток.
Але нас цікавили ті рекорди, які вразили навіть представників Книги рекордів Гіннеса. І ми цих людей відшукали через 10 років.
Я пам'ятаю цей повний зал, близько тисячі людей, глядачів, багато дуже преси було.
Сьогодні пані Ірина – проректор Київської академії перукарського мистецтва. А в 2011-му на її голові створили зачіску у формі Ейфелевої вежі заввишки 7 метрів і вагою 10 кілограмів.
Саме на цьому кріслі я сиділа під час встановлення рекорду. Саме з цього крісла я вставала, коли треба було встати, потриматися з зачіскою.
Грандіозна зачіска привернула увагу навіть паризьких експертів. Подивитись на світовий рекорд приїхав президент Конфедерації перукарів Бернард Каді.
А головна проблема була не втримати вагу, а втримати баланс. Ось такий був такий нюанс. Оце приходилось тренуватися.
Ірина тоді впоралась і згадує, що на зачіску пішло кілька місяців роботи. Там був каркас з маленьких труб і близько 300 заплетених кісок. Тепер частина цієї конструкції прикрашає вітальну залу університету і для студентів є прикладом цілеспрямованості. Прикладом, як іти до мрії, можна назвати наступний рекорд.
Установили рекорд, самая большая карта мечты Украины, и площадью она была более 50 квадратных метров. То есть, по сути, это как двухкомнатная квартира.
Українці мріяли подорожувати, реалізуватись у роботі, купити власне житло. І все це вкладали у цю карту.
Представляете себе 200 семей, в каждой из которых по 2, 3, 4 человека. Представляете, насколько сильный поток энергии вообще?
Серед цієї тисячі мрійників була і сім'я Прангових.
Мы взяли огромное количество журналов, давай вырезать картинки, кому что понравилось. И причем интересно, что дочка в этот момент вырезала картинки из журналов, где были балерины. Мы до этого не знали, что ребенку нравится балет. И что вы думаете, вот это она уже в прыжке в шпагате самостоятельно. Причем на том же месте, где мы делали карту желаний.
І сьогодні донька Марія щиро вірить у силу карти мрій.
В будущем я бы хотела увлекаться не только танцевать в опере, но я бы хотела еще поставить свой собственный модерн-балет. Это моя такая мечта.
А Пантелій Бахматов став рекордсменом через мрію батька, п'ятикратного рекордсмена світу з нетрадиційних вправ з гирями.
Батько мене тренував. Десь з 4 років я, ну, займався спортом з ним, віджимався, підтягувався, присідав. Коли мені було 8, він придумав, ну, таку гру, він пошив лямку, за допомогою якої я зараз буду тягнути автомобіль. І ми одягали собі на шию і перетягували один одного. Одного разу, коли він вже не міг мене перемогти, він сказав: "Я думаю, ти зможеш будь-яку машину потягнути". Тоді я почав тягати машини.
Завдяки батькові у свої 10 років Пантелій став найсильнішим хлопцем України. Сам важив якихось 35 кілограмів, а протягнув півторатонний автомобіль на відстань 26 метрів. Це був рекорд.
Після смерті мого батька я перестав, ну, світитися, займатися цим. Час пройшов, воно все забулося, він вдома стоїть, цей рекорд, і все, в принципі.
А може, не все? Пантелію вже 20. Чи зможе він через 10 років повторити або навіть побити свій рекорд?
Да, тому я думаю, що я потягну. На сьогоднішній день я трошки більший, я важу майже 80 кілограмів, у мене зріст 1,83 м. І я буду тягнути зубами, а не шиєю.
Просто зараз ми можемо на власні очі побачити новий рекорд. 10 років тому Пантелій тягнув 1,5 тони, а тепер вага майже вдвічі більша. Я вже відчула її на собі. Але хлопець налаштований рішуче. Стискає зубами лямку і
Кроссовки плывут.
Навіть з місця машина не зрушила. До того ж, Пантелій ризикує залишитись без зубів. Умовляємо спробувати шиєю, як першого разу. І знову невдача.
Она ни грамма не двинулась. Сейчас я попробую, она вообще толкается хоть как-то. Да. А, она угол, она назад вернулась. Угол вниз идет.
Виявилось, що поверхня таки під нахилом. Тобто на шию Пантелія йде подвійне навантаження. Подивіться, які вже смуги. Але він не здається.
Ми з оператором навіть забули, як дихати, бо таки виходить.
Раз, два, три, чотири, 15, 16, 17. 17 виходить? Пантелей, 17 метрів протягнув.
Так, це новий мій рекорд.
Так, в 2011-му наші українські рекордсмени вперше прозвучали. Але те, що вони готові працювати над собою і сьогодні не перестають мріяти, свідчить лише про силу українців.